Кворуму нема. Гаразд. Хвилин двадцять ми вже фактично вісімнадцять ми дочекалися. На превеликий жаль, кворуму зараз у нас не відбулося. Якщо є якісь інші думки, прошу.
Треба було би вносити одну поки що пропозицію, а саме продовжити роботу.
Прошу, пане Гайдуш.
Я теж е, підтримую попереднього виступаючого в тому плані, що дійсно нам треба е, продовжити роботу комісії.
І мені б хотілося ще теж так звернутися до вас е, з такою, з таким проханням. Можливо, після пленарного засідання просто е, народних депутатів, членів комісії зібрати і запитати, коли б вони могли зосередитись на цьому, а експерти би під'їхали би, розумієте?
Пані Ірина.
Ну, я думаю, що треба звернутися до тих депутатів, які не ходять на комісії. А не ходять вони демонстративно для того, щоб зривати роботу комісії. Так що я не знаю, чи продовжуючи роботу цієї комісії, ми насправді вирішуємо цю проблему. Бо серед депутатського корпусу є люди, які воюють з українцями, воюють з українською державою, воюють з українською мовою. Нічого не треба загортати в папірчики. Війна – це не тільки тоді, коли російські танки стоять на кордоні. Геніальний мовознавець Бодуен де Куртене казав, що мова – це перший і останній бастіон захисту держави. Вони здають цей бастіон, а ми не здаємо і не здамо.
З цими, з цими пропозиціями, які я оголосив, я звернусь до керівництва Верховної Ради і до е, сесії Верховної Ради, і вже враховуючи рішення Верховної Ради, я вас проінформую щодо нашої подальшої роботи. Щиро вдячний за ваш час. До побачення.